Говорити про те, що без наявності 100% доказів, що це мало місце насправді, ініціювати якісь процеси в парламенті, ну, лише на підставі слухів, що генпрокурор міг комусь давати, я повністю погоджуюсь.
Так він підозру Магамедрасулову підписав.
Ну, От я не можу оцінити, тому що я не бачив його, не бачив документів.
Сфальсифікована підозра. Так оцініть.
Ну,
Ну, оцініть, будь ласка, це важлива справа. Як юрист, будь ласка, ми оцінили і ми можемо гарантувати, що це сфальсифікована справа. Там свідок приходить, я говорив про Узбекистан з цією людиною. Ні, у нас є експертиза, що ви говорили про Дагестан. І відразу свідку підозра в неправдивому свідченнях.
Це про генпрокурор теж?
Генпрокурор, слідчий, Та, генеральний прокурор створив спеціальну групу.
Свідку?
42 прокурори Генеральної прокуратури працювали над кейсом Магамедрасулова.
Я так розумію, свідчення збирала Служба безпеки України. До них також.
З ДБР, Служба безпеки ДБР. І Служба безпеки, коли ми там, Служба безпеки, ви що ви творите? Що взагалі? Служба безпеки, ну так ми б уже вроді би і ні, але ж там Кравченко психує і далі дає ці вказівки, ми поясніть йому щось. Ну вони між собою мають розібратися, але генеральний прокурор безпосередньо підписував підозру.
Ні, Дар'я, вибач, будь ласка, ну я теж не хочу, щоб ми зараз вішали всіх собак на прокурора Кравченка.
Я не вигорожую Службу безпеки.
Це повна відповідальність цієї правоохоронної системи, ДБР, СБУ.
Ні.
Ну, вибачте, ні.
ні.
Ну, просто зараз ні,
Генеральний прокурор здійснює процесуальне керівництво. Генеральний прокурор визначає, можна я завершу?
Ні, почекайте, почекайте, почекайте. Да, ні, звичайно.
Генеральний прокурор визначає, чи достатньо доказів для підозри. І особисто генеральний прокурор Кравченко здійснював, він підписував цю підозру.
А свідчення, на які він входив на прес-конференцію, хто давав в тому числі?
Ще раз?
Керівник Служби безпеки України також був. Ну давайте ми будемо повну картину тоді.
Вони вдвох з Малюком давали. Да.
Дар'я, можна запитати?
Але процесуально підписував все це Кравченко.